Всім дня. Зараз гарний час і пора обрізати наші хвойні. Топіарні стрижки робити, хто бажає. От. Коли ми обстригаємо, просинаються сплячі почки, бруньки, і наш хвойник стає, наращує більшу масу і стає більш такий пишний. Ось так ми кінчики обрізаємо, стрижемо. І він потім пишненький становиться. Це ми стрижемо скальний ялівець. Таким чином ми стрижемо і свої туї. Перед тим, як стригти, ми обробляємо обов'язково свій інструмент спиртовим якимсь розчином, щоб не занести при стрижці ніяких хвороб, коли ми стрижемо чагарники різні. Ось, і обов'язково обробити свій інструмент. Ось так. Ось так кінчики. Поки ще не почалася вегетація, то це зараз треба стригти. Хто не стриг осінню, то бажано весною. Ну, я ніколи не стрижу осінню, тому що, ну, може, якісь підгорання, десь підгорить, то треба почистити його. Ну, мені краще весною підстригти свої хвойні. Таким способом ми обрізаємо і наші туєчки. Ось так стрижемо кінчики, робимо кулечки, як кому подобається. Я ж перед тим, як стригти, обов'язково обробила ж свої ножиці. Отак. Так, всі хвойні зараз ми пообрізаємо, зробимо гарну зачіску їм і нехай вони ростуть. Так от ходимо, потім дивимося, де щось нам не подобається. От, підрізаємо, щоб форма гарна получилася. От.
Ось такі туйки. І так стрижемо <laughs> все. І туї, і ялівці, і кипарисовики. Ну, дивимося, що треба підстригти, те й стрижемо. Ось так. Ну, от і все. На все добре, всім миру, добра. Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення. І пообрізавши всі свої ялівці, туї, і зробила іще живці. Подивіться. Посадила отак, ну, що вийде, подивимося, потім побачимо. Ось накрию отакою баклажкою. От. А це в мене вже з другого року. Ось тут теж туя, ялівець. Оце я зробила живці. Ну, зелені стоять. А вже весна покаже, якщо будуть прирости молоденькі, значить, вони прижилися. Ну, я бачу, що я думаю, що вони прижились, тому що вони б уже посохли, б вже почорніли б. Ну, сподіваюся, весна все покаже. Також і тут у мене ось теж ялівці і туєчка. Ось. І ще ось. Так, понад парканом тут тінь. І я от поробила такі ось. Ось тут теж така ось. І ось такі у мене череночники під парканом. Ось таке ми зробила. І тут будуть рости. Ну, звичайно, не все приживається. А тут іще посадила, що я посадила? Ага, це обрізала восени гортензії. І теж, ну, поки ще не видно, що з ними тут буде, весна покаже, коли вже піде вегетація. Ось, так що живцюйте, пробуйте, все у вас вийде.